Чи можна заходити в рекламу з низькомаржинальним товаром? Насправді це дуже цікаве питання, і заходити можна, але буде не просто. У мене є клієнтка, з якою ми працюємо уже більше року з товарами з різною маржинальністю, але насправді в загальній масі вона не є високою. І є навіть товари, на які націнка становить сімнадцять гривень. Але вона працює з таргетологом, у неї є помічниця, вона також залучена у свій бізнес. Тим самим ми маємо дуже класні результати, ми маємо дуже хороші показники і отримуємо з цього всього гарний прибуток. В чому секрет? Насправді в поєднанні правильному контенту, в рекламі, в побудові воронок за допомогою рекламних аудиторій, а також створення різних підходів до креативів і загалом до підбору реклами, який стоїть у нас безпосередньо на просуванні. Тому просуватися можна насправді з різною націнкою, з різною маржою. Багато чого ще, звичайно, залежить від попиту, який у вас товар, яка це ніша, але тим не менш можна мати класні результати, навіть якщо націнка сімнадцять гривень.